Вправа 1352. Запиши три десяткових дроби, кожен з яких. В першому завданні у нас більший за 3,7, але менший від 3,8. Щоб правильно зробити це завдання, давайте ми запишемо 3,7 можна записати у вигляді як 3,70. Ну і ми можемо записати 3,8 аналогічно, що це дорівнює 3,80. Є? Ну що ж, тепер нам треба записати, виходить, три десяткових дроби, які більші, ніж 3,70, але менші, ніж 3,80. Це зробити дуже просто. Можна було тут іще один нолик дописати, і ще більше їх можна написати. Ну що ж, давайте декілька запишемо. Ну, або які ж дроби пишемо тоді. Маємо. Ну і які дроби? Ну, записуємо 3,71. Скажімо, далі 3, скажімо, 75 сотих. Ну і давайте скажімо 3,79. Всі ці дроби, вони будуть більші за 3,70, але менші за 3,80. Ну або, відповідно, більші за 3,7, але менші від 3,8. Ну що ж, перше ми зробили, переходимо до другого. Отже, треба записати всі дроби, які менші від 9,12, але більші за 9,11. Ну що ж, давайте ці межі ми переведемо. Тобто пишемо, що це дорівнює. Так, запишемо 9,11 ми можемо записати нижню межу як 9,110 тисячних. Ну, а 9,12 ми можемо записати як 9, і ще один 0 додати, це буде 120 тисячних. Ну, якщо так, то тепер у нас спрощується завдання. Нам треба записати тоді числа, які містяться в межах від 9,110 тисячних до 9,120 тисячних. Їх дуже багато можна навести, якщо додати ще декілька нулів, то нескінчену кількість. Ну що ж, записуємо тоді. Тобто, які це числа? Ну, скажімо, додамо тут замість нуля, поставимо одиницю, нам підійде. То пишемо тоді маємо. Ну і пишемо які. Отже, пишемо 9 цілих, тоді давайте запишемо 111 тисячних. 9,111 тисячних. Ну, потім, наприклад, 9,114 тисячних.
Так, є. Ну і останнє. Можемо записати 9,119. Нам підходить 9,119 тисячних. Є. Усі ці дроби, вони будуть більші, ніж 9,110 і менші, ніж 9,120. Ну і будуть, відповідно, менші від 9,12, але більші за 9,11. Ну що ж, мабуть, все. Давайте запишемо відповідь. Пишемо відповідь. В першому завданні записуємо такі дроби 3,71, 3,75 і 3,79. Є. В другому завданні записуємо 9,111, 9,114 і 9,119. Є. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння десяткових дробів. На цьому вправу завершено.